Привіт, вітаю вас в сьогоднішньому дні і в моєму просторі. У мене сьогодні по планам дуже насичений день. Приєднуйтеся. День я починаю з поживного сніданку, бо в мене сьогодні величезне прибирання. Це моя спальня, і вона знову вирішила, що вона склад. І я її не засуджую за це. Може, їй теж треба час, щоб розібратися в собі. Ми знімаємо дуже файну квартиру, мені подобається. І великий плюс в тому, що ця квартира з меблями уже. Але великий мінус в тому, що мені трошки треба напрягтися, коли я щось хочу переіначити, перебудувати, перекроїти. І мені треба думати, як я можу все це організувати, як і що куди переставити. І це не завжди легко. Це в мене тут велика торба, де збирається все разом після всіх день народжень і перед всіма день народженнями, де я збираю все кульки, прикраси, якісь там різні речі для прикрашання, там серветки, все, що стосується дня народження. Потім ми це переберемо. Я не знаю, як у вас, але мій чоловік завжди реагує однаково. Знову ти щось переставляєш. А потім іде це робити зі мною. Кажуть, коли наводиш лад у просторі, прибираєш у голові. І я згодна з цією думкою на всі сто процентів. В цій е, частині е, спальні я хочу зробити свій маленький куточок. Місце, де мені буде комфортно, де можна спокійно сісти, щось зняти, попити чаю. Це буде моє місце, де я буду щось творити. Ще до кінця не знаю, що, <laughs> але щось точно придумаю. А зараз в мене задача, саме головне, мінімізувати все те, що тут є в цій кімнаті, і зробити мінімалізм настільки, наскільки це можливо. Я дуже багато всього зробила, тільки все одно було велике але. Я не знала, що придумати з цим маленьким міні-столом письмовим. Не знала, куди його всунути, поки моя дитина не підкинула мені нереально геніальну ідею – поставити його біля мого ліжка. Я навіть не думала, що він туди влізе. Але все вдалося, і це просто шикарна думка. Поки я прибирала в своїх завалах, я знайшла там ковдру. Я купувала таких дві з розрахунку на те, що вони зимові, зимові. І в результаті я вам зараз покажу, що це таке <laughs> в іншому розумінні зимова ковдра, яка вона о, за товщиною. Дивіться, яка вона тоненька, <laughs> при тому, що зимова. Кароліна її вирішила забрати собі.
Ось що в результаті в нас вийшло в моєму кутку. Те, що ми змогли прибрати, і стіл шикарно вписався біля мого ліжка. І тільки Мія це побачила, як вона сказала, що о, в нас з'явилася нова школа, притащила всі свої забавки, всі свої іграшки, ляльки, всілася і <laughs> порозкладала все на столі, і всім нам було весело з цього. Я на таке не розраховувала. Я розраховувала, що це буде мій кабінет при ліжку, і моя школа там буде.
А зараз ми з Кароліною йдемо в мій салон, щоб забрати звідти квіти в горщиках, щоб вони не померзли. І якраз для цього коробки пусті стали в нагоді після прибирання. Потім вже в наступному відео покажу, як ми їх вдома розставили, бо сьогодні на це вже нема часу.
Треба вже бігти далі. Лечу зараз в садочок до моєї лялюськи, бо в неї сьогодні день картоплі. <laughs> Велике свято. Зараз вже запізнююсь взагалі, слів нема, бо в заторі стояла півгодини. Це жахіття, могла вийти на зупинку раніше і дійти по швидкому, швидко дойти. А зараз веселе життя просто. Моя дитинка там вже чекає. Лечу.
Мія ходить у нас в звичайний неприватний садочок, і що мене дуже здивувало, так це те, що діти дуже часто ходять до театру, до кіно, в бібліотеку, їм організовують різні заняття. Нещодавно були заняття з робототехніки, танці якісь, і я вже збилася з рахунку, вкотре вона десь ходить, коли вона мені розповідає, що ми завтра йдемо туди, а післязавтра туди, і це, я вважаю, дуже круто. В жовтні завжди садочок організує День картоплі, день печеного жімняка, <laughs> печеної картоплі. І батьки приносять і сосиски, садочок дає картоплю до печіння на вогнище, і продаються там різні тістечка, чаї, кава. Дівчинка моя замовила тістечко, як завжди вона його не з'їла, але що їй прийшлося до смаку, так це печена картопля. Ми теж стояли зі своєю знайомою, їли картоплю і такі стоїмо, а, смак дитинства, смак дитинства. Ну це було дуже круто. Весело провели час, а діти не хотіли розходитися. Після садочку вирішили зайти в Pepco, бо нам треба купити подарунок для коліжанки Мії. В неї буде день народження. І поки ми не дійшли до подарунків, ми вибираємо собі плюшеві тапулі, бо Мія завжди щось таке любить, і це велика мотивація заставити дитинку вдягти тапки, і, і вони мають для цього бути дуже красивими і такими, щоб їй дуже подобалися. Міїна коліжанка полюбляє Барбі і Стіч, і наша задача сьогодні – це швиденько знайти, вибрати. Супер, що в Pepco знайшлася Барбі, бо я думала, що прийдеться ходити по магазинам більше часу. Тільки от моментик в тому, що з колекції Стіча була тільки скарбничка, яку ми теж, я думаю, візьмемо. Це щось у нас таке стакан для напоїв з пластмасовою трубочкою. І далі в нас ідуть плюшеві, плюшеві, Барбі в плюшевих костюмах. І цікаво так, що навіть коли знаєш, що дитина любить, то все одно стоїш і не розумієш, що вибрати, бо не знаєш, що в неї вже є, які ляльки, і не хочеться, щоб було якесь повторення. Для того я подзвонила її мамі, запитала, що вона хоче, що вона, що в неї є, чи таку ляльку, чи ляльку, яку можна, ну, заплітати. І вона мені порадила все. Це дуже круто.
Ну і завжди такі походи по магазинам не обходяться без того, що ми вибираємо подарунок для коліжанки і ще для себе. І це завжди, о, це їй, а що ми ще їй купимо? Ага, оце давай, а потім, а мені що? Ой, мама, купи мені цю касу. Ага, цю касу, а може ту касу, а яка ліпша, а може та, а може та, а треба вибрати. А там блокнотик, а там ще щось, а там ще. І це завжди ем, квест, а не поход по магазинам.
Ну і, звичайно, ми ніколи не обходимо стенд з різними заколочками, гумками, тим паче все таке кольорове, нереальне, вже все різдвяне. Осінь вже скінчилася, хоч і тільки жовтень.
Ідемо вже додому з наших гулічок. Мієчка моя, красотулька вже в автобусі заснула майже, жемнячки несе. <laughs> Пекли картоплю, і коли вже розходилися, то роздавали всім жемнячки, да, Міюся? Нічого не видно, нічого не видно, темно, але ми йдемо.
Показую вам мої закупи. Я теж не лишилася без подарунка, купила такі набори підставки під тарілку. Я вже так заморилася з цими всіма підставками, з цими виборами, бо ти завжди купуєш, одно стирається, одне ламається, і не знаю, ще я не знайшла таку підставку, щоб була прям супер і скатертина після першого використання не була чорна.
Купили ось такі рожевенькі тапулі, якраз, якраз вони ще виявилися на знижці. За дев'ять злотих це взагалі нічого.
Сумочка Барбі. Це ми взяли коліжанці на подарунок, і вже ж Мія теж з такою сумочкою вийшла, <laughs> вийшла з Pepco.
Купили дівчинці на подарунок такий, таке намисто з русалонькою. І, як завжди, ми не виходимо без шкарпеток з магазину, бо вони в нас просто зникають в невідомому напрямку, навіть не знаєш де, як і де вони взагалі можуть в такій маленькій квартирі дітися. Рукавички, браслетики такі для дівчинки. І
Це, боже мій, улюблений о, смак, хотіла сказати, улюблений запах е, воску,
який дуже приємно пахне, нереально приємно, і е, в такі використовуються в аромалампі. Дуже довго пахне вся квартира.
Ось такі в нас закупи вийшли, вдався подарунок для дівчинки. І вийшло все це в нас на двісті тридцять два злотих. Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space, і до наступної зустрічі!